Не шукай недоліків у інших, бо не стане сили на свої. Помічаєш кожному найгірше, а себе не бачиш з сторони. Оглядаєш ближніх з мікроскопом, кожну хибу знайдеш залюбки, щоб не заховалося глибоко, ти побачиш з легкістю завжди. Хтось зробив не так, як ти вважаєш, допустив прогалини в ділах, ти ж його у серці зневажаєш і відносиш зразу до невдах. Хтось промовив щось необережно, ти шукаєш у словах злобу. І тебе вже зовсім не бентежить, що цим противишся Христу. Він сказав: із братового ока ти за скалку, друже, не виймай, витягни із власного колоду, тоді в ближніх скалку помічай. Та, на жаль, в житті буває часто, швидше видно інших помилки, на свої немає зовсім часу, на чужі розтрачуєш роки. А Бог сказав в своєму слові: у пустому цінне віднайти, та бракує деколи любові, щоби цю науку осягти. У поганім бачити прекрасне і чесноту зріти замість вад, не робити висновків завчасних, не шукати підступу в словах, виявляти ближньому пошану, полюбити інших, як братів, лікувати зболеному рани, не жаліти часу ані слів. Вже сьогодні має бути вибір, що є важливішим у житті, помічати помилки у ближніх, чи найперше визнати свої. Бог тебе за інших не спитає, то чому ж оцінюєш когось? Досліди себе через Писання, щоби згодом пізно не було. Амінь.